Вітаю, друзі! 4 жовтня. Країна застигла в очікуванні плівок Міндіча. Але откровення Міші Подоляка, радника голови Офісу президента, можуть з'явитись набагато раніше. І мова в них ітиме про речі, які приведуть Мишка та його дах на лаву підсудних. Або взагалі в місця позбавлення волі років так на 10. Отже, мова піде про український футбол, а точніше про брудну білизну українського футболу, яка повністю затінила гру, знецінила гру, перетворила все навіть не на бізнес, а на барижничество якесь, рекет, ну і так далі, і так далі. Ми розкажемо, хто кому кум в українському футболі, а хто душевний. Отже, погнали. Головою Федерації футболу до приходу Володимира Зеленського на Банкову був Андрій Павелко. Андрій Васильович Павелко, уроджений з Дніпра, народний депутат України від блоку Петра Порошенка, голова бюджетного комітету, ну, далеко не свята людина. Але людина з досвідом, людина продумана і людина розумна. Тому всі свої дії він страхував, він документував і він чітко розумів, що до нього можуть прийти. Тому закон не переступав, як кажуть. Можливо, десь йшов і по межі, але точно не переступав. Це я кажу вам як людина, яка знає його особисто. На превеликий жаль для Андрія Павелка, в нього був кум. Кум і тезка, також Андрій. Андрій Шевченко, нинішній голова Української Федерації футболу. Андрій Шевченко Шева. Ну, бомбезним був футболістом, але в душі виявився дуже гнилою людиною.
Коли Зеленський прийшов до влади, Шева прийшов до нього і каже: хочу бути з тобою і буду тебе підтримувати, але віддай мені федерацію, ну, Українську федерацію футболу. Зеленський каже: ну добре, займайтесь. Ну і так перший раз у в'язницю втрапив його кум. Кум посадив кума. Ну, це так же по-нашому, по-українськи. Знаєте, прислів'я, що за кума, що під кумом не була. Так в нинішній час це звучить інакше. Що за кум, що кума не посадив. Ну, от Шева посадив кума, Павелко там сидів у в'язниці, все. Розслідувалась справа, та точніше й справи не було. Тільки Павелко відмовився від головування в Українській Федерації футболу, так зразу його випустили з в'язниці, а згодом і з країни. Вчора Андрію Павелку оголосили нову підозру. Коли її оголосили, я намагався з ним зв'язатися, але він займається там здоров'ям, його оточення, мої знайомі кажуть, він зараз не хоче нічого, лікується. Я поспілкувався з його близькими і друзями, домовляюсь за інтерв'ю з ним, я думаю, що він його погодиться дасть з певним часом. Ну, але поки що отак от. Я почав розбиратись, в чому же звинувачують Андрія Павелка. Андрія Павелка звинувачують в дуже серйозних речах. Йому вміняють статтю 191, частину 5 Кримінального кодексу України, що він заволодів в особливо великих розмірах майном Федерації футболу. Мова йде про те, що Павелко, отримуючи державні кошти, кошти міжнародних спонсорів, він нібито їх через якісь фірми пропускав і за завищеними цінами купував спортінвентар. Ну, це, звичайно, не снаряди за завищеними цінами, як деякі купують, в тому числі з Офісу президента, але все рівно дійсно злочин, якби він мав місце. Ну і там фабула, там в підозрі розписують, хто там як, що робив і так далі, і так далі.
Але є проблемка у тих, хто складав цю підозру. Проблемка велика дуже. Справа в тому, що, як я вже казав, Павелко людина, яка продумана. І перед тим, як іти з Федерації футболу, він провів аудит. І для аудиту наняв компанію Number One в світі. Зробив експертизу, все, і пішов. В той момент на ньому вирішили заробити. На ньому вирішили заробити, в першу чергу, Шева і його нові коріша з Офіса президента. Андрій_Шевченко наймає новий аудит. Ну, фірму там десь третього десятка, фірму, пов'язану там із замовленнями на українську владу, наймає, і вони проводять аудит, той, який потрібен був Шевченку. Для того, щоб нагнути кума, ну я ж казав, що за кум, що кума <clears throat> не посадив або не пограбував. Тоді ця справа зависла. Вона зависла, тому що, будемо казати так, завдячуючи відомим там політичним і юридичним діячам, зафіксовано було, що є аудит, той, який проводив Павелко, є цей аудит імені Шевченка. Розбиратись в цьому буде досить складно. І справа потухла. Потухла. А ось нещодавно ОПЗЖ, які також, виявляється, люблять грати в футбол, хоча програли вже ледь не пів України завдяки їм, і які мали б сидіти самі у в'язницях, але ОПЗЖ Офісу президента приволокло мішок нових хотілок, бо припинили голосувати. І серед цих хотілок було порушення справи на Павелка. З чим це пов'язано, це тема окрема, але сказали, єсть, справу порушили, як я сказав, вчора підозру оголосили, все. І все б воно нічого б, все б воно б нічого, якби не деякі але.
І тепер найцікавіше. Найцікавіше в цій майже детективній, та ну точніше детективній історії про бруд українського футболу. Про брудну білизну українського футболу. Отже, мені достеменно відомо, що силові органи документували ряд дій, тобто є матеріали ОРД, матеріали аудіо, матеріали відео, матеріали фото, якими зафіксовано, як аудитори, наняті Андрієм Шевченком, вимагали з Андрія Павелка 3 мільйона 300 тисяч доларів за те, що припиняться будь-які переслідування його. І він зможе займатися сім'єю, здоров'ям, ну, власне, те, чим він зараз і займається. 3 мільйона 300 тисяч. Це документували українські силовики. Це матеріали ОРД. Відео, фото, аудіо. Плівки. І фото, і відеоплівки. Що на цих плівках? На цих плівках зафіксовано, як аудитори, наняті Шевченком від його імені, вимагають у Андрія Павелка 3 мільйона 300 тисяч. Ви скажете, ну, якісь аудитори, щось. Справа в тому, що вони вимагають не просто, а вони вимагають це за участю представника Офісу президента. Вони чітко кажуть, це зафіксовано в матеріалах ОРД. Увага! Чітко кажуть. Третина Офісу на самий верх, третина Андрію Шевченко, ну, кум кума, а третина нам, ну, аудиторам цим всім і так далі. Справа відбувалася навесні 2024 року. Всім це все відомо. І будете посміхатись. Михайло Подоляк особисто двічі зафіксований, як мінімум двічі, те, що відомо мені, зафіксований на цих плівках.
Він приймав участь в розмовах. І він дійсно казав: швидше, це треба вирішити швидше. Я маю завести в офіс гроші. Він там розповідав багато про кухню офісну, про те, що скоро кінець, треба буде тікати, що бабки треба, ну і так далі, і так далі. Там, ну, я не знаю, як після цього або Зеленський не чув, хоча мені казали, що він чув про ці матеріали, або я не знаю, що виконує для Зеленського і Єрмака Подоляк, на яких флейтах він грає, але, ну, я після цього б і двірником його б не залишив, не кажучи там про радника, спікера і так далі. Він там наговорив реально, ну, на років 10 позбавлення волі. Ну і от зараз з'явилася справа. І я, звичайно, як журналіст, дуже хочу побачити, почути ці матеріали ОРД. А вони є. І не тільки в правоохоронців. Розумієте, вони є і не тільки в правоохоронцях. І як мене запевнили люди, які їх бачили безпосередньо, отак от бачили, ці матеріали будуть найближчим часом оприлюднені. Я думаю, що кожен українець, вболівальник футболу, а я вболіваю футбол за «Динамо Київ» і за збірну там УССР, потім Совєтського Союзу, потім збірну України, з дитинства вболіваю. Для кожного футбольного вболівальника, ну, оце все це просто гидота. А те, що є на цих плівках, те, що це все обговорюється, це просто блювотиння. Але водночас це й пояснення. Це пояснення, чому Шевченка не обрали в Федерацію європейську футболу. Ну, вони ж це знають, вони це бачать, думають: Боже, спаси помилуй. Це пояснення, чому з хокейним рахунком збірна України програє збірній Азербайджану. Це пояснення, чому український футбол знаходиться в стані отакому, і так далі, і так далі. Ви скажете: Ігор, та що ти вигадуєш? Ну, плівки, ну що там можна зробити? І так далі, і так далі. Знаєте, я в своєму житті бачив багато плівок, записів, відео, аудіо. Ну, наприклад, про той же футбол і розваги. Наприклад, в мене є записи корпоративу, останнього корпоративу Володимира Зеленського.
Він, до речі, вів цей корпоратив в одного з футбольних функціонерів на дні народження. Там були присутні перші особи держави. На той момент він уже не вів корпоративів. Це його Ігор Валерійович Коломойський, як кажуть, попросив уважити. Але я не публікую цей корпоратив з поваги до приватності людей, які там були присутні. Якби там був один Зеленський, плюс там політики, олігархи, я б опублікував би обов'язково. Тому що там цинізм української політики, просто, ну, сентенція цинізму української політики. Але я цього не робив і поки що точно не планую робити. А от плівки, де злочин, тому що то моральна сторона. То моральна сторона питання, а це злочин, це вимагання коштів. Більше того, я вам скажу, ці ж аудитори меморандум з Павелко підписали, де зафіксували вимагання цих коштів, про розподілення яких на три частини перед цим вони говорили і були зафіксовані правоохоронцями. Я не знаю, хто підставив, чому підставив зараз цих слідчих і цих прокурорів, які підписали цю підозру, підняли бурю в цьому болоті футбольному, в якому просто гра тоне, а бакси вспливають, знаєте, як бульбашки. Я не знаю. Але я думаю, що це допоможе. Це точно допоможе, бо я тут не за Павелка і не за Шевченка. Я тут за український футбол, який треба просто відмити і очистити. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.